Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде випробування нашого хронографа. Я розібрався, для чого тут DC кабель, він для підключення по Wi-Fi. Давайте спробуємо підключитися. Ось є у мене такий старенький телефон. Відкриваємо налаштування Wi-Fi. І бачимо мережу XT50. Ось цю. Пароль. Пароль, думаю, що всі восьмерки. Китайці не хочуть ділитись. Да, пароль всі восьмерки. Тепер нам треба зайти в браузер і ввести URL. Так. Цифри 8.8.8.8.8. О. Ось такий ми маємо інтерфейс. І в цьому інтерфейсі, в принципі, ми будемо бачити якісь дані. Зараз ми перевіримо, що це взагалі за дані. Покладемо телефон сюди. Зараз я сфокусуюсь. Включаємо наш хронограф. Є у мене ось такий пістолет. Це Heckler Koch. Це спринговий пістолет, який стріляє шариками 6 мм. Шарики у нас тут є, пістолет у нас тут теж є. Давайте спробуємо відстріляти і подивимось, що з цього всього вийде. Отже, заряджаємо пістолет. Так, телефон теж нам треба, щоб ми все бачили. Спробуємо зробити перший постріл. Так, хронограф показав 67 метрів в секунду. І на телефоні також відображається 67 метрів в секунду. Ну, воно, в принципі, є і на циферблаті. Давайте зробимо другий постріл. 67. Він, в принципі, працює. Саме головне, що нам зараз треба було зробити, це визначити, чи працює наш хронограф. Так. Ага, ну це реакція на світло. Давайте нажмемо цю кнопочку. Да, це пам'ять. 67,9 був перший постріл, другий постріл 67,62. Ну і третій постріл, ну тільки що воно там на світло зреагувало, 15, четвертого немає. Ну, що я вам скажу? Штука дійсно класна. Перше, можна дивитись по телефону.
Так, що у нас тут, в принципі, написано на телефоні? Максимальна швидкість 67,9, мінімальна швидкість і середнє значення 52 метра в секунду. Також бачимо перший постріл, другий постріл, третій. Тут є до 10, але я думаю, що воно може і продовжуватись, коли потестую ще більше, я вам точно це все напишу. Так, енергія пише 0 джоулів. Давайте попробуємо таки стрельнути, щоб показала, скільки у нас там джоулів. Так, улавлювач куль на місце. Пістолет споряджений і заряджений. Отже, четвертий постріл. Не спрацювало, не дозарядив. Четвертий постріл чомусь не відбувся. Дуже дивно чому. Ну да ладно. Чомусь четвертий. А, я в режимі. Все правильно. Я не включив режим вимірювання, тому і розрядився. Ну що, зараз ми цю кульку назад поставимо. Спробуємо все-таки зробити постріл. Так, що показує наш телефон? Так, range. Range це ж My Perfect English не дуже говорить мені, що таке range. Ну, в цілому, як ви бачите, все працює. Хронограф сам показує, працює. Wi-Fi модуль в ньому працює, він працює від кабеля DC. Сам пристрій, я надіюсь, що мене не підведе. По швидкості цього пістолету 68, я думаю, воно десь так і є, тому що це спрінговий пістолет, і він має там пів джоуля. Так що десь приблизно ось так воно і працює. Спробуємо на чомусь цікавішому шльопнуть, і буде видно. Всім дякую за перегляд.